Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий зварювальний дріт, флюсовий дріт від фірми Edon. Популярна фірма серед зварювальних апаратів. І я ось вирішив попробувати ось такий флюсовий дріт E71T-GS, марка флюсового дроту в загальному. Еко, розчинний, висока якість. Ось так пише на українській мові все. І ось тут розмір дроту. Розмір дроту у нас 0,8, 1 кг. Також бачу, вже почали випускати флюсовий дріт версії 5 кг. Ось такі 1-кілограмові дротики, їх дуже мало для напівавтомату. Найкраще купляти зразу 5 кг, так можна щось поварити. І так, друзі, зараз на даний час такий дріт на ринку коштує 200 гривень за 1 кг. Це станом на грудень 2024. Давайте розпакуємо і подивимося, що всередині. І так, будемо тестувати даний флюсовий дріт на апараті Іскра МІГ 360 ГД. Апарат для 3 в 1, МІГ, ТІГ і ММА. Даний апарат підтримує зміни полюсу. На флюсовий дріт потрібно міняти полюс. На дріт давати мінус, а на масу давати плюс. Так він працює, цей флюсовий дріт.
І так, варю я тут конструкцію. Зараз я поприхвачую, а тоді буду проварювати. І якраз покажу, як варить флюсовий дріт при зварці, наприклад, ось такої труби двойки 2 на 2, 20 на 20, товщина стінки 2 мм. Зараз ми це зваримо, подивимося, що і як, чи можна працювати з таким дротом флюсовим без газу в своїй маленькій майстерні. Ось так ми прихватили, ось так виглядають дані прихватки. Де-не-де є ось такі шарики. Як бачимо, шлаку справді немає. І вже можна не боятися, що там зашлакуються якісь кутики, ще щось. Є такий маленький так, пушок, але ніякого шлаку немає. Ось як сопло виглядає після прихваток. Так, воно трошки може замусорює наше сопло. Час від часу треба такого щось стукнути, щоб повилітали такі самі шарики. Це треба час від часу провіряти, щоб там не замусорилось так, що аж не зможе проходити дріт. Це після прихваток. Зараз ми проваримо це все і подивимося, що і як, і в якому стані сопло після флюсового дроту.
Ось так виглядають шовчики, бачите, ось такий як ніби мушок. Зміна такого кольору, якийсь такий як присипка біла. Ось тут видно є декілька крапель, не сильно воно так і замусорює наш метал. Ось в такому стані. Ось я дротянкою зняв цей мушок і ось так виглядає наш шовчик. Як на мене, непогано. Зараз ми ще заваримо кутові, а тоді я візьму болгарку і ми зашліфуємо і подивимося, чи немає там якихось таких великих пор і такого іншого. Варю я ось на таких настройках. Подача дроту 7,7, вольтаж 28,8. Я так варю, щоб багато не наплавляти, щоб було мало щищати потім болгаркою, небагато. Тому я дав такий вольтаж і варю з такими відривами. Можна зменшити ці параметри і варити, наприклад, безвідривно. Ось такі цікавенькі шви кольорові. Получаються кутові. Зараз ми також зачистимо щіткою. Ось такі от шви получаються кутові. Досить непогано. Є трошки бризги, але набагато менше, ніж від електроду. Тому, друзі, бачите, ось такий флюсовий дріт. Edon. Перший раз їх пробую. Думаю, знімлю, покажу. Може, комусь буде цікаво. Зараз ми їх ще зачистимо болгаркою, зашліфуємо так, як має бути. І подивимося на результат.
Ось так, як казав, покажу вам своє сопло після зварки. Ось в такому воно стані. Це я варив ось цей предмет, що ви бачили, квадратний, і після стількох швів у мене от стільки тут залишилось такого, як ніби шлаку, тих самих шариків. Але вони легко струшуються. І получаємо ось такий результат. І є ще спеціальні такі розпилювачі, якими можна розпилювати прямо сюди в сопло, і це буде ще кращий результат. Буду зачищати ось таким пелюстковим кругом, фракція P60. Кутові зачистимо ось таким дротиком і подивимося на результат. І так, друзі, найголовніше дивимося, чи немає ніяких пор. Я практично не бачу, бачу, якась малесенька цяточка є одна. Тут я також не бачу якихось таких пор, так як розказують, що від флюсу там якісь величезні пори. Тут я оце все зачистив вже так, як має бути, під фініш. Я не бачу якихось таких сильних пор. Не знаю, чи це буде добре видно на камеру, але постараюсь вам показати. Так, бокові шви зачистив дротиком, виглядають ось так. Сталюка виглядає пристойно. Ці кутики теж позаварював. Монолітний квадратик получився. Ось такий. Друзі, ну, знаєте, як на флюсовий дріт для себе, для якихось меблів, я б сказав, що це якраз самий раз. Це набагато дешевше купити моток і не возитися з балонами. Ну, хто вже професійно займається, це, звичайно, Краще на балон перейти, тому що там шви якісніші, вони витримують більшу нагрузку. Але, як я вам продемонстрував ось такий дріт фірми Edon, він також є непоганий, як ви бачите, який результат. І цілком можна ним варити для себе, та й навіть будь-якісь меблі, там вони не несуть якоїсь відповідальної нагрузки. Можна його використовувати, друзі. Головне трошки приспособитись до нього, привчитися до нього, бо він при зварці трохи димить, є такі невеличкі бризки. І можна ним працювати. Давайте я вам зараз ще покажу, як я перекину полюса і кину на дріт мінус. Плюс, точніше, так як має бути. І подивимося, як воно варить. Маю такий огризочок труби, буду варити на тих самих настройках. Зараз проварю збоку, так як я варив дану конструкцію, а збоку рядышком я проварю вже, перекину полюса. Ось наглядно видно, це на звичайній полярності, а це на протилежній полярності. Тому, друзі, для флюсу потрібно варити на зворотній полярності. На дріт давати мінус, а на масу плюс. Буде ось такий результат. Замовив я собі дві пачки даного дроту, не шкодую, дріт мені сподобався. По можливості буду мати можливість і буду пробувати інакші фірми. Дякую за увагу. Люди, робіть свої висновки. Варто вам купляти такий дріт флюсовий чи не варто. Діліться в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих оглядів, порівнянь і робіть своїми руками.